На нас зекономили. Що нам пропонують? шістдесят дев'ять тисяч триста гривень за Ryzen сім вісімсот ікс три D. Але чому до, в пару до цього проца поставлено п'ятдесят сімдесят? Тоже під питанням. Оператива тридцять два окей. Опа, на, на нас зекономили. А ще, уважно придивіться, ASRock на ікс три D мать. Чуєте, чим пахне? Правильно. Спаленим процом, який вам ніхто не поверне. Бо може бути, що ASRock заскок йобне. І ASRock скаже: "М, юж нахуй". Далі йде Chieftec та інші, тобто ми не знаємо, який блок. На ікс три D Proc він поставив Jonsbo, блядь, двохвентиляторну, хоча по-хорошому сюди втикать би воду. Корпус, багато крутих е, варіантів на всі смаки. Це, блядь, як на всі смаки? Це що таке? Ну це піздець, конечно. Тобто нам навіть не покажуть, який корпус у нас буде. Нам показують тільки типа макет і піздець. Накопичувач N V M E. Який накопичувач?